Огляд стиралки Indesit в роботі. Тут у нас йде насип порошка сухого, рідкого. Рекомендують рідкий, так як він не осідає по трубам і в самій стиральній машині. Тут у нас намальовані різні програми. Ось тут у нас є в довіднику інструкції до нього є от програми. Бавовна, температура, кількість оборотів для кольорових, для синтетики, для бавовни. Тут у нас сама ручка вибору цих програм. Ось тут вони позначені, от так по цифрам наставляємо. Тут можна додатково виставити температуру, кількість оборотів і час, якщо треба більше. Тут ще є додаткові функції. Вигладжування, замок, дуже брудний одяг, жирний, там, від мазути. І зверху ми бачимо тут, вже от ми включили, вибрали програму, включили старт, і отут йде рядок так якби стану стірки. Тут ополіскування, набирання води, тут вже йде повторне ополіскування, навіть не знаю, що саме повторне, чи це вже йде вихід порошку. Тут йде віджим, от тут, бачите, цей значок віджим. Отут вже йде буде третій процес віджим, спускання води. Отут гориться індикатор, то значить вже вода спускається в каналізацію. І цей індикатор з колодка, це закривається дверка, що її неможливо відкрити під час стірки, блок. А ось цей індикатор сповіщає вже про готовність самого процесу стірки, що вже відкривається ця колодка і вже можна відкривати. Це подається такий сигнал. Ось така стиральна машина. Висота 85, глибина 45. Якщо я не помиляюся, ширина є 60 з копійками. Підключення. Якщо у вас ніколи не було стиральної машинки, Вони дають заводські шланги на розмір 3 четвертих. Не одної другої кран, а 3 четвертих. Які з одної сторони 3 четверта і з другої. В стиральну машинку 3 четверта йде. Кабель з заземленням. Так як потужність 1850 Вт. Має бути нормальний кабель з заземленням. Так, і ще в нас що? Каналізація. Каналізація в нас йде отака трубка гофрова розміром 25. Тому якщо у вас труба, так як в мене 50, вам потрібно купити перехідник на 25. Ось він такий гумовий. І все. По підключенню все. Ззаді ще треба при купівлі відкрутити 4 анкера, які тримають барабан. Це для перевезення вантажу. Ми знімаємо ці болти, витягуємо ті дюбеля і вставляємо, в комплекті йдуть такі 4 заглушечки. І все. І стиральна машинка готова до використання. Так, зараз ми будемо завантажувати одяг в стиральну машинку і будемо вибирати першу програму «Змішані тканини». Температура тут автоматично 40, 1000 оборотів віджим, максимальне завантаження 6 кг, час 59 хвилин. Так, ми будемо заливати миючий засіб. Скільки заливати його, це вже вказано на банці виробника. Так, включаємо ми старт. Набирається вода.
І пішов запуск стірки по програмі. Це перший режим, там ополіскування йде. Все змочується. І тоді пішло все по програмі. Ось режим віджимання. Машинка не їде. В неї нижні ножки прогумовані. І вони дуже добре пристають до плитки. Стіка, вона ніби так похитується, але стоїть на місці. Закінчився режим витискання, вижимання. Насос викачує всю воду. І ось звук закінчення стірки. Весь цикл. І ось зникає колодочка, і можна відкривати кришку. Ось тут вона блокується, і ми не відкриємо, коли тут стоїть колодка. Ось речі майже сухі. Трошки постоять на свіжому повітрі і будуть сухі. Ось так.
Сподобалася стиральна машинка, видно по якості матеріалу, що вона йде якісно. Зазначається в інструкції, що виробник Італія та виробничі потужності в Польщі. Ми задоволені цією покупкою. Рекомендуємо.